Міліціонери-кінологи розповіли дітям про свою роботу. Кінологічний центр у Житомирі є найбільшим в Україні, а крім цього, у ньому готують майбутніх спеціалістів. Працівники служби продемонстрували, як відбувається тренування та як собаки реагують на правопорушників.
Показували затримання, як намагається порушник втекти, або може робити супротив працівникам міліції. Це показувало дітям, що чекає на тих людей, які не виконують вимоги працівника міліції.
Для служби використовують німецьких та бельгійських вівчарок, спаніелів і ротвейлерів. Навчання собак відбувається у ігровій формі. Спочатку вони відшуковують заховані іграшки, після чого до них підкладають наркотичні або вибухонебезпечні речовини.
Мне вот нравится то, что сейчас проходит мероприятие, показывают именно дрессировка собаки, как ее этому всему обучают, как она сначала обучают бегать за шариком, потом в этот шарик добавляют наркотики или взрывчатку, чтобы она привыкала к запаху. Ну, тут у нее полоса препятствий, лесенки, бордюрчики. Очень интересно посмотреть.
Собаки їх учать, що беруть м'ячики, додають різні наркотики, щоб вони привикали к запаху, і вони розуміють, що треба шукати, щоб коли хтось прятить, щоб вони знаходили їх.
Також дітям розповіли, що 25 спеціалістів-кінологів незабаром відбудуть до зони АТО, де будуть працювати на блокпостах. Службові собаки перевірятимуть машини на наявність вибухонебезпечних речовин, аби ті не становили загрозу для мирного населення.
І я думаю, що це важливо, тому що в Україні йде війна на Донбасі, тому собак тренують, щоб вони знаходили якісь взривні пристрої, щоб допомогти військовим.
Працівники кінологічної служби впевнені, подібні заходи для дітей мають не тільки розважальну, а й виховну роль. Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.